Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ вісімнадцятий. Найнестерпніша людина в світі. Це наше тріумфальне повернення, Чарлі, вигукнув містер Вонка, коли великий скляний ліфт почав сповільнювати хід. Твоя дорога родина буде знову разом. Ліфт остаточно зупинився. Відчинилися двері, і перед ними знову постали шоколадний цех, шоколадна річка, юрба умпалумпів і велике ліжко посередині. «Чарлі!» – зрадів дідунь Джо, підбігаючи до нього. «Слава Богу, ти повернувся!» Чарлі обійняв його, тоді обняв маму й тата. «А вона тут?» – запитав він. «Бабуня Джорджина?» Ніхто не відповів, ніхто навіть не поворухнувся, крім дідуня Джо, який показав пальцем на ліжко. Показав, але сам туди не дивився. І ніхто не дивився на ліжко, крім Чарлі. Він підступив ближче, щоб краще роздивитися. З одного боку ліжка мирно посопували двоє сповитих немовлят – бабуся Джозефіна і дідусь Джордж, а з другого... «Не лякайся», – сказав містер Вонка, підбігаючи до Чарлі і кладучи руку йому на плече. «Вона зараз трішечки переплюсована. Я ж тебе попереджав». «Що ви зробили з нею?» – розридалася пані Бакет. «З моєю бідолашною старою матусею». Чарлі ще в житті не бачив нічого дивнішого за ту істоту, що лежала підперта подушками на другому краю ліжка. Можливо, це була якась древня мумія, але ж ні, бо вона ледь-ледь ворушилася і навіть видавала якісь звуки. Скрипуче-прискрипуче жаб'яче кумкання. Так могла би квакати стара ропуха, якби вміла говорити. Так, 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 це ж мій любенький Чарлі. «Бабуню!» – вигукнув Чарлі. «Бабуню Джорджино! Ох-ох!» Її крихітне личко було схоже на маринований горіх. Очі, рот і навіть ніс потопали в незчисленних глибоких зморшках. Волосся було біле, як сніг, а руки, що лежали зверху на ковдрі, скидалися на грудочки зі жмаканої шкіри. Присутність цієї древньої істоти жахала не тільки пана і пана Бакетів, а й самого дідуня Джо. Вони навіть боялися підходити до ліжка. А от містер Вонка, як завжди, був життєрадісний і веселий. «Вельмишановна добродійко!» – вигукнув він, підступаючи до ліжка і схопивши обома руками її крихітну зморщену долоньку. «Ласкаво просимо додому! Як ви почуваєтесь в цей пречудовий деньочок?»
Непогано, проквакала бабуня Джорджина. Зовсім не зле, як на мій вік. Оце я розумію, похвалив її містер Вонка. Гарна панюся. Тепер нам лишилося з'ясувати, скільки вам точно років. Після цього ми зможемо приступити до наступних дій. Ми не потерпимо тут жодних наступних дій, процідила крізь зуби пані Бакет. Ви й так уже завдали величезної шкоди. Але ж моя люба безголова велика цяця, озвався містер Вонка, обертаючись до пані Бакет. Хіба це аж так трагічно, що ця старенька панюся ще трішки постаріла? Ми це миттєво залагодимо. Невже ви забули про вонкамін, кожнісінька пігулка якого робить вас молодшими на двадцять років? Ми її омолодимо. Ви й оком не змигнете, як ми перетворимо її на розквітлу рум'яну щоку молодицю. І що з того, якщо її чоловік навіть не виріс із пелюшок, ридала пані Бакет, показуючи пальцем на однолітнього дідуся Джорджика, який солодко спав на ліжку. Мадам, сказав містер Вонка, не все одразу, крок за кроком. Я вам забороняю давати їй той клятий ванкамін, не вгавала пані Бакет. Ви знову зробите її мінусовою, я в цьому анітрохи не сумніваюся. Я не хочу бути мінусовою, прокумкала бабуня Джорджина. Якщо я знову потраплю в ту бісову Мінусландію, гнульки мене гапликнуть. Не бійтеся, заспокоїв її містер Вонка. Цього разу я сам контролюватиму роздачу ліків. Особисто простежу, щоб ви отримали правильну дозу. Але вислухайте мене уважно. Я не зможу визначити, скільки пігулок вам дати, доки не дізнаюся, скільки вам точно років. Це ж очевидно, так? Зовсім не очевидно, заперечила пані Бакет. Хіба не безпечніше просто давати їй по одній пігулці? Це неможливо, мадам. У таких серйозних випадках, як цей, ванкамін у маленьких дозах не діятиме взагалі. Вона повинна вжити всю дозу за один раз. Клин вибивають клином. Одна пігулочка її навіть не розворушить. Вона задалеко зайшла.
Тепер або все, або нічого. Ні, рішуче заперечила пані Бакет. Так, наполіг містер Вонка, шановна добродійко, вислухайте мене. Якщо у вас страшенно болить голова і вам необхідно прийняти три аспіринки, щоб позбутися болю, то чи поможе вам, якщо ви будете ковтати по одній що чотири години? Ні, не поможе, бо треба прийняти всю дозу одночасно, так само і з вонкаміном. Я можу діяти далі? Ну, добре, робіть, як знаєте, буркнула пані Бакет. Чудово! Зрадів містер Вонка, підстрибнувши і пересмикнувши в повітрі ногами. Отож, скільки ж вам років, дорогенька бабуню Джорджино? Я не знаю, квакнула стара. Я втратила лік багато-багато років тому. І що, не маєте навіть найменшого уявлення? Допитувався містер Вонка. Не маю, роздратувалася старенька. Ви б теж не мали уявлення, доживши до мого віку. А ви спробуйте, наполіг містер Вонка, ви мусите спробувати згадати. Крихітне зморщене обличчя, схоже на брунатний горіх, зморщилося ще більше. Всі завмерли в очікуванні. Не в силах відірвати очей від такої древньої істоти, умпа-лумпи дедалі ближче підступали до ліжка. І лише двоє немовлят і досі безтурботно спали на ньому. «Можливо, вам сто років?» – запитав містер Вонка. «Або сто десять, або сто двадцять?» «Це все марно», – проквакала бабуня. «Я ніколи не вміла добре рахувати». «Це ж катастрофа!» – вигукнув містер Вонка. «Якщо ви не скажете, скільки вам років, я не зможу вам допомогти. Нове передозування дуже ризиковане». Всі, включно з самим містером Вонкою, понуро опустили голови. «Ну що, наробили лиха і тепер не знаєте, як виплутатись?» – злосливо докорила пані Бакет. «Послухайте, бабуню», – сказав Чарлі, підступаючи ближче до ліжка. «Не треба згадувати, скільки точно вам років. Краще спробуйте згадати якісь події, що сталися з вами. Що завгодно і будь-коли. Це може нам допомогти». Зі мною багато чого ставалося, Чарлі. Стільки всього різного. А можете згадати бодай щось конкретне, бабуню? Ой, навіть не знаю, мій дорогенький. Може, й зможу щось пригадати, якщо напружу пам'ять.
Добре, бабуню, дуже добре, втішився Чарлі. А пам'ятаєте ваш найперший у житті спогад? Ой, мій любий, це ж доведеться повернутися на кілька років назад, правда? Не на кілька, а коли ви були маленькою, такою, як я. Можете пригадати щось із того часу? Її крихітні запалі очка ледь-ледь замерехтіли, і тінь усмішки торкнулася куточків маленької щілинки рота. Там був корабель, промовила вона. Я пригадую корабель. Я ніколи не могла про нього забути. Добре, бабуню, корабель, а який саме? Ви пливли на ньому? Звісно, пливла, дорогенький, ми всі на ньому пливли. А звідки й куди? Не вгавав Чарлі. Ой, ні, цього я вже не скажу. Я ж була тоді зовсім маленька. Вона заплющила очі, мирно лежачи на подушці. Чарлі дивився на неї, очікуючи на продовження, і всі теж завмерли в очікуванні. Цей корабель мав гарну назву. Чудову, просто чудову назву. Але я, звісно, не можу її згадати. Чарлі, що сидів з краю на ліжку, враз скочив на ноги, його лице збуджено засяяло. А якщо я зараз скажу цю назву, ви її згадаєте? Можливо, Чарлі, так, можливо, я й згадаю. Мейфлавер! Травнева квітка! Вигукнув Чарлі. Старенька смикнула головою, відірвавши її від подушки. Саме так, квакнула вона. Ти вгадав, Чарлі. Мейфлавер. Яка гарна назва. Дідуню! Гукнув Чарлі, пританцьовуючи від збудження. Якого року відплив Мейфлавер? Мейфлавер відплив з гавані Плімута шостого вересня тисяча шістсот двадцятого року, повідомив дідунь Джо. Плімут, квакнула старенька. Знайома назва. Так, це справді міг бути Плімут. Тисяча шістсот двадцятого року, вигукнув Чарлі. О, пресвяті небеса! Це означає, що вам... Порахуйте, дідуню. Отже, сказав дідунь Джо, якщо від тисячі дев'ятсот сімдесяти двох відняти тисячу шістсот двадцять, то вийде Не підганяй мене, Чарлі. Вийде триста п'ятдесят два. Зайчики-пострибайчики, вигукнув пан Бакет. Тож їй триста п'ятдесят два роки. Навіть більше, уточнив Чарлі. Бабуню, а скільки вам було років, коли ви пливли на Мейфлавері? Десь вісім? Думаю, навіть менше, моє сонечко. Я була ще зовсім маленька. Можливо, рочків шість, не більше. Тоді їй триста п'ятдесят вісім, мало не захлинувся Чарлі. Ось як діє Віта Вонг, гордо мовив містер Вонка. Я ж вам казав, що це потужний препарат. Триста п'ятдесят вісім років! Вигукнув ошелешений пан Бакет. Це щось неймовірне. Уявіть собі, скільки всього вона побачила за своє життя, сказав дідунь Джо. Моя бідолашна матуся, оголосила пані Бакет. Що ви такого? Майте терпець, шановна добродійко, зупинив її містер Вонка. Зараз почнеться найцікавіше. Принести вонкамін? На цих словах до нього підбіг Умпалумпик з великою пляшкою і подав її містерові Вонці. Той поставив її на ліжко. До якого віку вона хотіла б помолодшати? Запитав він. До сімдесяти восьми років, рішуче заявила пані Бакет, щоб їй було рівно стільки, як перед тим, коли почалося усе це безглуздя. Я гадаю, що вона воліла б стати трохи молодшою, припустив містер Вонка. У жодному разі, відказала пані Бакет, це надто ризиковано. Ризиковано, ризиковано, прокумкала бабуня Джорджина. Не будьте таким розумником, бо знову заженете мене в мінус. Нехай буде гречка, лиш не суперечка, проказав містер Вонка. Тепер я мушу все добре порахувати. На цих словах до нього подріботів ще один умпалумпик, тримаючи в руках шкільну дошку. Містер Вонка дістав з кишені шматочок крейди і написав: Теперішній вік особи триста п'ятдесят вісім. Бажаний вік відняти цю суму сімдесят вісім. На скільки років помолодшати?
Двісті вісімдесят. Якщо кожна пігулка вонкаміна омолоджує на двадцять років, необхідно поділити двісті вісімдесят на двадцять, щоб знати, скільки давати пігулок. Хм, двісті вісімдесят розділити на двадцять дорівнює чотирнадцять. Рівно чотирнадцять пігулок вонкаміну, оголосив містер Вонка. Умпа-Лумпик забрав шкільну дошку, а містер Вонка взяв з ліжка пляшечку, відкрив її і відрахував чотирнадцять яскраво жовтих пігулок. «Воду!» – звелів він. Підбіг ще один Умпа-Лумпик із склянкою води. Містер Вонка висипав у склянку всі чотирнадцять пігулок. Вода забулькала і запінилася. «Пийте, поки вона шумбурбулькає», – сказав містер Вонка, підносячи склянку до вуст бабуні Джорджині. «Ну ж бо, одним ковтком». Вона випила. Містер Вонка підстрибнув назад і вийняв з кишені великий латунний годинник. «Не забувайте, – вигукнув він, – вона молодшатиме щосекунди на один рік. Їй треба скинути двісті вісімдесят років. Це триватиме чотири хвилини сорок секунд. Дивіться, як на ваших очах зникатимуть століття!» У кімнаті було так тихо, що було чути цокання годинника містера Вонки. Спочатку з цією древньою жінкою, що лежала на ліжку, нічого особливого не відбувалося. Вона заплющила очі і просто лежала. Лише час від часу її зморщене личко і крихітні ручки легенько здригалися і посмикувались. «Минула хвилина», – повідомив містер Вонка. «Вона помолодшала на шістдесят років». «А з вигляду й не скажеш», – зронив пан Бакет. «Звичайно, – сказав містер Вонка. – Що таке якісь нещасні шістдесят років, якщо вам далеко за триста?» «Матусю, з тобою все гаразд», – занепокоїлася пані Бакет. «Скажи мені щось, мамо». «Минуло дві хвилини», – вигукнув містер Вонка. «Вона вже помолодшала на сто двадцять років». І ось тепер обличчя старої почало змінюватись. Шкіра задригалася і потрошку розгладжувалася, зморшки меншали, рот уже не був такий запалий, а ніс став помітніший. «Мамо!» – волала пані Бакет, – «ти в порядку? Прошу, скажи мені щось, будь ласка». І тут всі раптом аж підскочили, бо бабуня Джорджина зненацька сіла на ліжку і заволала. «Ми їх розбили! Йорктаун капітулював! Ми прогнали тих паскудних британців!» «Вона божеволіє», – сказав пан Бакет.
І зовсім ні, заперечив містер Вонка. Просто вона зараз у вісімнадцятому столітті. Минуло три хвилини, не забував про відлік містер Вонка. Тепер бабуня Джорджина щосекунди ставала бадьорішою, а її зморшки постійно розгладжувались. Це було дивовижне видовисько. «Геттісбург!» – вигукнула вона. «Генерал Лі рятується втечею!» А ще за кілька секунд вона заголосила: «Він помер! Помер! Помер!» «Хто помер?» – нахилився до неї пан Бакет. «Лінкольн!» – ридала вона. «Ось поїзд з його тілом!» «Вона це бачила!» – вигукнув Чарлі. «Вона там була!» «Вона там є!» – уточнив містер Вонка. «Принаймні була там п'ять секунд тому». «Хтось може мені пояснити, – втрутилася пані Бакет, – що тут відбу...» «Минуло чотири хвилини», – не дослухав її містер Вонка. «Залишилося сорок секунд і сорок років». «Бабуню!» – вигукнув Чарлі, підбігаючи до неї. «Ви тепер майже така сама, як і колись. Ой, який я радий!» «Щоб тільки все вчасно зупинилося», – розхвилювалася пані Бакет. «Я дуже сумніваюся», – докинув пан Бакет. «Тут завжди щось іде шкереберть. Тільки не тоді, коли все під моїм контролем, сер», – сказав містер Вонка. «Час сплив, їй тепер сімдесят вісім років. Як ви почуваєтесь, шановна пані? Чи все гаразд?» «Я почуваюся терпимо», – відповіла вона. «Не краще й не гірше, але терпимо. Та це зовсім не завдяки вам, старий, настирливий скумбрію. Ви вічно лізете, куди не треба». Вона знову стала самою собою, тією ж буркутливо-сварливою бабунею Джорджиною, яку і Чарлі, і всі так добре пам'ятали. Пані Бакет обвила її руками і заридала від щастя. Але старенька відштовхнула її і суворо спитала: «Хтось може мені сказати, що роблять тут на ліжку ці двоє дурнуватих немовлят?» «Один із них твій чоловік», – повідомив пан Бакет. «Що за дурня?» – відрізала вона. «Де Джордж?» «На жаль, це правда, мамо», – озвалася пані Бакет. «Він зліва, а біля нього Джозефіна». «Ви, ви старий, причмелений чізбургер!» – люто гаркнула бабуня, тицнувши пальцем на містера Вонку. «Та як вам стрельнуло в вашу дурну голову?» «Тихо, тихо, тихо, тихо», – урвав її на півслові містер Вонка. «Заради всіх святих, тільки не треба в таку пізню годину починати нову сварку. Якщо ви всі трохи потерпите й довіритесь мені...»
І Чарлі, то й муха не встигне пукнути, як ці немовлята знову стануть такими, як і були.